Рішення про встановлення збору за провадження деяких видів підприємницької діяльності на території Кривого Рогу депутати прийняли у січні дві тисячі одинадцятого. Мова йшла про встановлення ставок збору для підприємців, які надають побутові послуги. Прийняття такого рішення було продиктовано змінами, внесеними до Податкового кодексу, а також відповідно до постанови Кабміну про внесення змін до переліку послуг, що належать до побутових і підлягають патентуванню. Нагадаємо, у Кривому Розі цей збір становить від нуля цілих чотирьох сотих до нуля цілих двох десятих відсотків від розміру мінімальної заробітної плати, залежно від виду підприємницької діяльності. Приміром, більш високі ставки передбачені за надання у прокат авто та мотоциклів, техобслуговування та ремонт автівок, виготовлення та ремонт ювелірних виробів. Мінімальний – за ремонт металовиробів за індивідуальним замовленням, пошиття тентів, чохлів, штор і так далі. Розробники регуляторного акту проаналізували, як сплата збору вплинула на місцевий бюджет. Експерти порівняли два періоди – шість місяців дві тисячі десятого-одинадцятого і ще півроку дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років.
В повторном периоде увеличились поступления по сравнению с базовым периодом на четыреста целых семь десятых тысяч гривен или на девятнадцать и пять десятых процента. За базовый период поступления составили два миллиона пятьдесят шесть и девять десятых тысяч гривен. За повторный период эти поступления составили два миллиона четыреста пятьдесят семь и шесть десятых тысяч гривен. С аналогичным периодом прошлого года поступления увеличились на триста двадцать семь и восемь десятых тысяч гривен или на пятнадцать целых четыре десятых процента.
При цьому експерти зазначили, що коло платників збору практично залишилося незмінним. Побутові послуги надають близько двох тисяч суб'єктів господарювання. У фінансовому управлінні підкреслили, зміни є у формулюванні назв, конкретизовано перелік побутових послуг. Самі ж ставки податку для підприємців не змінилися.
Мы их не меняем по сравнению с теми, которые были утверждены на начало года, но вносим изменения в связи с изменением в постановлении Кабинета министров по названию тех услуг бытовых, которые были ранее нами утвержденные в городе с теми же самыми ставками. К примеру, было название услуги в такой редакции: «Размеры ставок сбора за деятельность по предоставлению бытовых услуг». Изменения составляют в плане того, что добавилось слово «платных бытовых услуг», то есть размеры ставок сбора за деятельность по предоставлению платных бытовых услуг при тех же нормативных ставках, которые были раньше утверждены.
Підприємці з озвученими змінами ознайомилися. Нова редакція документу ніяких зауважень не викликала. Податківці зазначили, що зміни полегшили сприйняття документу. І на практиці це вже допомогло їм у щоденній роботі.